Кваліфікація Мадрид, фінал. Стародубцева буде змагатись за потрапляння в основну сітку з француженкою Жакмо. Жакемо 143. Стародубцева вибила француженку вже одну в півфіналі кваліфікації Паке. Досить важкий був матч, але вольова перемога нашої Юлі і Стародубцева в фіналі кваліфікації проти Жакемо. Вперше зустрічається, до цього матчу ще не грали з Жакемо Стародубцева. Я вважаю, що шанси є всі. Якщо Юля буде грати так, як грала у другому і в третьому сеті проти Паке, буде Стародубцева в основній сітці Мадриду. Вважаю, що все залежить від емоційного настрою. Вона переможе. Коефіцієнт на перемогу Стародубцевої 1,88. На жаль, Снігур, наша Дар'я Снігур, аргентинку Карле не пройшла. В трьох сетах поступилась, але все одно мій прогноз плюс 1,5 фора по сетах на Снігур зайшов. Так само, як зайшов по кваліфікації мій прогноз на Мадрид по Юлії Стародубцевій проти Паке. Вони зіграли більше 20 геймів. У мене два плюси по Мадриду у дівчат. Поки що. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і коментарі — це найважливіша підтримка майстру класу. Нагадую, мій прогноз на фінал кваліфікації в матчі Стародубцева — Жакемо. Перемога Стародубцевої 1,88. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра кожному з вас бажаю. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. А скріншот мого прогнозу ви можете знайти в нашому телеграм-каналі, посилання до якого в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. До речі, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Доєднуйтесь, ласкаво просимо. Всім удачі, всім добра, до зустрічі, па-па!